Ось тут маємо кнопочку включення. Вона позаду фрезера. Це я його включила. Коли фрезер включен, загорається табло. Табло показує кількість обертів. Це ми маємо таку панельку управління. Зараз фрезер включен на ручку, тобто швидкість ми збільшуємо колесиком зверху. Це він так тихенько працює, його майже не чути. А це максимальна кількість обертів. Зараз ми перемкнули фрезер на ніжку, щоб працювати педалькою. Треба колесиком повернути оберти на максимальні, і коли ми надавлюємо на педальку, то фрезер працює. Також є реверс. Ми рекомендуємо завжди реверс перемикати на вимкнених обертах, але виготовник нам сказав, що можна перемикати реверс на включених обертах. Спробуємо. Так, воно працює. Фрезер 7G має безщіткову ручку. В наборі йде підставочка під ручку. Вага ручки 130 грамів. На кожній ручці написано номер. На цих обертах навіть не чутно, як він працює. Це максимальна кількість обертів. Фрезер компактний, його вага 1377 грамів. Так що, дівчатка, хто працює, ходить по клієнтам, це дуже зручно.